Шалом, це Славко. Сьогодні ми багато про що поговоримо, але почнемо з Бахмута. За найоптимістичнішими відомостями, от сюди був український контрудар на зрізання клину противника на північ від Бахмута до Берхівки через Добово-Василівку. Не знаю, наскільки воно велике і успішне, принаймні хочеться сказати щось хороше. І з іншого боку вже почали говорити про те, що треба відступити в Бахмуті від лінії Хромово сюди от до траси на південь, що полишити оцю забудову міську для противника і побудувати тут лінію оборони. Скажу, це як кожний паліатив нонсенс. Отаке от рішення – це нонсенс. Це дасть противнику можливість ховатися в забудові і нічого для Збройних сил України, крім витиснення їх сюди в поля між обидвами клинами противника на півночі і на півдні не дасть. Як ви розумієте, як казав наш Вершигова, з оточень або виходять зразу, або не виходять ніколи. Ну, про це ми все ще поговоримо. Що треба сказати за Бахмут, власне? Чи дало це результати нам для наступних наших дій? Ну, по-перше, мількнула там 88-ма вже мехбригада, я за що закупив, то продав, принаймні з якоїсь її переформовують на півночі в механізовану, це щоб ми знали. Власне, чого очікують спостерігачі, чого очікує наша британська розвідка, наші відставні майори очевидність. Ну, це в мій час вони були відставні майори, зараз вони, мабуть, всі якісь уже цивільні службовці. Це я ще пам'ятав трясущихся британських майорів, які, в свою чергу, пам'ятали ще Дюнкерк і бої в Нарвіку. Уявляєте, і тоді ще займалися на старості аналізом Радянського Союзу. Стикався я з ними. Так от, вони кажуть, що кульмінацію російського наступу можна буде визначити за їхніми діями на півночі в Куп'янську, де ми говорили про це, що наступ розвивається в Бахмуті і в Вугледарі. Ну, вони вважають, що лишилося і, власне, і російські джерела, це з Інститут Study of War, це скажу, що ми таки все-таки це зливний бачок. Але і я говорив про другу мотострілецьку, яка може лишитися чи не останнім резервом. Може, там ще є одна-дві дивізії, але вони вказують на другу мотострілецьку, гвардійську, ви її всі пам'ятаєте, переформовану, вказують оптимістично на неї як на останній резерв цього російського наступу, котрий ще не був кинутий в дію. І вже тоді, мовляв, прийде черга України в цих ситуаціях. Але це таке питання, ми маємо подивитися на цю справу ширше і перш за все З перспектив розмови Цаплієнка з Беном Ходжесом. Ну, ви всі знаєте Бена Ходжеса, 57-го року народження, був на службі до 2017 року, командуюч був US Army Europe and Africa Command. Ми його коментарі за перебіг цієї війни всі читали. Нагадаю, що він в листопаді 22-го року вважав, що зі звільненням Херсону ситуація, ну я зараз переверну нашу карту на стратегічну, що зі звільненням Херсону ситуація для України стане позитивною, незворотною, що це відкриває шлях до звільнення півдня, аж до кордонів Крима. Ну, він вважав, що наступ буде відбуватися спочатку десь з Вугледару на Маріуполь, і потім другий удар він чогось вважав на Мелітополь. Він так обрахував наші сили на велике. Це, власне, отой великий наступ, для якого була потрібна ота велика кількість техніки і військ, за котру завжди говорили, пам'ятаєте, 2022 року. Що саме важить в словах нашого Бена Ходжеса? Чому це потрібно? За вивід Цаплієнка взагалі вдалий воєнний журналіст, і от він вдалу розмову розумну провів з Ходжесом. За Ходжесом, якщо ми не здобудемо південь, а він в південь включає також і Крим, це не дасть Україні довготривалого миру. І Ходжес поговорив, для чого Україні потрібен мир і яким є місце Україні в сучасному світі. Завданням України є годувати нових мешканців Азії та Африки, доки вони не перебралися в Європу. Ми їх маємо годувати. Ну, це коментую. Він казав коротко годувати Азію, Африку, а я вам коментую, пояснюю, чому нових, бо це витікає з другого його постулату, що ми маємо вчасно прибрати своїх біженців з Європи. Каже, що якщо не буде миру, буде перемир'я, ніхто сюди не повернеться, він сказав. А я вам переводжу, я поясню, що якщо ми не приберемо своїх, тоді не зможуть в'їхати більш пожадані біженці з Африки та Азії, котрих ми маємо нагодувати. Також за умови нездобуття нашим нами півдня, до якого він включає оптимістично також і Крим, ну це його позиція як американського яструба, як американського військового. Чому він вважає Крим можливим для здобуття, це його питання, це питання до нього. Ну, хоча він великий, той великий наступ, тої великої кількості з'єднань, котрий він нам вказував, Маріуполь, Мелітополь, Широкий, то ясно, що це можливо з такою кількістю військ. І за умови застосування хімарсів, блокування перевезень і цією залізницею Керчі, ну то він закреслив велику таку фронтову операцію стратегічну, то йому можна так мислити. І друге, якщо тут буде перемир'я на 2-3 роки, ніякі сюди не прийдуть інвестори, ніякого відновлення інфраструктури, ніякого оновлення промисловості тут не буде, ніякого розвитку сільського господарства, щоб нагодувати Азію, Африку, не буде теж.
Отака от його позиція. І в зв'язку з цим паралельно нагадаю, що і британські майори очевидність нам заговорили за те, що Росія, мовляв, готова обміняти південь до Криму на схід. Що якщо ми погодимося поступитися на сході їм, визнати їхні територіальні здобутки на сході, вони готові нібито обміняти цей схід на наш південь до Криму. В зв'язку з цією пропозицією я в її серйозність британську розвідку, ну після Лекаре сказав все, що вважав потрібним за британську розвідку, і я з ним солідаризуюся, і я ставлюся до цього лише як до заяв відставних майорів британських. Але це відповідає на ті запитання, котрі задають мені, якою, на вашу думку, буде операція зі звільнення півдня. Ну, по-перше, я знову ж таки нагадаю, що росіяни виграли в нас темп на сході, вони зірвали операцію зі звільнення півдня, принаймні на цей сезон зимовий, вони змогли перехопити ініціативу, за це ми вже дуже багато з вами говорили. А якою буде операція, коли мені називають дві механізованих, дві повітряно-штурмових, навіть з умови прикриття нас, ну, знаєте, я що кажу? Ви розоб'ємо лоб. От як наступ буде виглядати залежно від планів Росії. Якщо наступ буде отаким от тягучим, недостатніми силами, як ми бачили на правобережній Херсонщині, пам'ятаєте, всі ми бачили цю тягучість, то ясно, що росіяни вирішили боронити південь і не хочуть його обмінювати на схід. Якщо наступ буде такий швидкий і успішний, як операція на сході, що ми її бачили, пам'ятаєте, отут от, ми бачили цю операцію, то це означає готовність Росії відмовитися від півдня, і, власне, перебіг цих бойових дій покаже нам, правильно я казав, головне, і Наполеон, втягнуться в бой, а потім стане понятно. І от як тільки ми втягнемося, ми одразу відчуємо їхні наміри і можливості. Бо не забувайте, противник володіє ініціативою, він зміг оголити до 50% більшість своїх воєнних сил поза лініям, поза центрами свого, поза точками свого наступу. Він це зміг зробити завдяки тому, що він володіє ініціативою. Розумієте, якщо ми володіємо ініціативою, то ми можемо концентрувати свої сили і послаблювати свої ділянки фронту. Якщо противник володіє ініціативою, то він зміг оголити південь аж до сил своїх, що на Перекопі стоять. Отака от, в принципі, ситуація. Що я ще можу сказати на кінець тим героям, хто мене дослухали? Ася мені теж пропонувала зайнятися волонтерством. Тим більше, що ви теж готові це робити за 10-15%, але не така людина. Ось я скажу, якщо ви хочете боронити Бахмут, всі, хто сидять зараз коло Моніторів, купіть оцей Оскар. Він значно міцніший, я його перевіряв вчора на механічну міцність. Це надзвичайно вдалий кінжал, 17 см, дуже велика механічна міцність, і можна підважувати дошки, відкривати люки, якщо вони не приварені. Він перевищує за міцністю зброю чисту 20-сантиметрову. Ясно, що я міг би вам його впарювати з наценкою в 10%, ви б навіть не помітили, але я не патріот, я на цій війні не заробляю. Ви всі можете купити його в Оскарда, в польського представника за роздрібними цінами, які зараз є на ринку. Це не реклама, це просто мій тест оцього кинджалу. Це отакий модерновий сучасний командо. Цілком можете ним скористатися. Круто заточений, не буде застрівати. Це якщо ви збираєтесь боронити Бахмут, вам всім, мої любі глядачі, це скоро знадобиться там в траншеях. Бай.